В цьому році ми Різдво Христове зустрічаємо в складних умовах, але це свято надихає нас на подальшу боротьбу.
Вже понад вісім років і триста днів ми живемо в умовах війни, впевнено докладаючи зусиль для перемоги. Окупанти намагаються залишити нас без світла, води, зв'язку, але дух українського Різдва незламний.
Ми віримо в те, що перемагає життя. Ми віримо в те, що світло перемагає темряву. Тому перемога буде неодмінно на нашому боці.
І саме український щедрик Миколи Леонтовича цими днями звучатиме у всьому світі, так само, як і сто років тому.
Ми повинні відчути радість цього великого свята, адже Христос народжується, приходить у світ для того, щоб принести мир. Довгоочікуваний мир, якого ми всі з вами прагнемо.
Нехай різдвяна зірка освітить цю дорогу, а тепло свят зігріє наші серця і душі. За сімейною вечерею та молитвою згадайте тих, хто зараз в окопах, тих, хто рятує українців з-під завалів та ліквідує наслідки пожеж та руйнувань, тих, хто полишив усе, аби допомагати нашим військовим, енергетиків, які відновлюють електропостачання, і згадаємо тих, хто рятує життя в тилу і на передовій.
Дорогі брати і сестри, щиро вітаю всіх вас із Різдвом Христовим.
З Україною в серці, вірою у душі. Христос народився!
Славімо Його!